А ви знали, що в тисяча сімсот сімдесятому році був створений перший у світі штучний інтелект – автомат, що грав у шахи і перемагав таких людей, як Наполеон Бонапарт та Бенджамін Франклін? І все це виявилося геніальною містифікацією. Цей автомат, відомий як Турок, являв собою дерев'яну фігуру в османському одязі, що сиділа за великою шафою з шахівницею. Він не просто грав, а грав на дуже високому рівні, гастролюючи Європою та Америкою понад вісімдесят років. Творець перед кожною грою відчиняв дверцята шафи, демонструючи складний механізм із шестерень та важелів, щоб переконати публіку, що це справжня машина. В чому був секрет? Насправді, всередині шафи у хитромудро сконструйованому потаємному відсіку ховався живий шаховий майстер невеликого зросту. Він за допомогою системи важелів та магнітів бачив ходи супротивника і керував рукою Турка. Його секрет було остаточно розкрито лише після того, як автомат згорів у пожежі в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році. Ця історія є одним з найперших і найвідоміших прикладів того, як бажання повірити в штучний інтелект може змусити людей не помічати геніальний, але цілком людський трюк за лаштунками.